Ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі, себе сама бажала зберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі. І хвилі, відчаю, страху і безнадій мене не раз хотіли потопити, та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене й тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь, ні не для того, щоби спополити, щоби відчула я тепло та лонь, І щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі, це нелегкий шлях. Це дні й ночі у сльозах, в молитві, це твердо знати, що на небесах є батько, він підтримує у битві. Оскільки їх було смертельних битв, коли не мала більш надії жити, Та в них пізнала всю красу молитв, І вчилась з татом просто говорити. Життя вірі вище всіх тривог, це впевненість у тому, що не бачиш, це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Не сильна я, ти знаєш, це, Господь, так часто падаю, боюсь і плачу та дякую, що любиш і ведеш, Ще я для тебе так багато значу. Щаслива бути донькою царя, з тобою я пройду крізь буревії, веди мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом по вірі. Амінь.